Унікальні сюжети на склі створює франківський митець Анатолій Євстигнєєв. Для зимового твору на своєму вікні використовує лише воду, зубну пасту, пензлик та фантазію. Зазвичай його малюнки на казкову та різдвяну тематику. Пригадує, яким був минулорічний твір.
Минулого року я малював на Андрія, там була ворожбиня така, тримала місяць, який вкрала з неба. Збоку ангел освітлював людям ліхтарем дорогу. У мене кожен малюнок має якийсь скритий смисл, маленький такий, тобто маленька історія.
Цьогорічна ж історія на вікні, каже митець, не дуже весела й казкова, адже в Україні триває жорстока війна з російським окупантом.
Ми маємо ворога, жорстокого, поганого ворога. І це трошки відобразив на цьому малюнку. Хотілося б, звісно, щось святкове зробити, звичайно, таке, ну, як завжди. Ну, трошки вклав того, трошки в того. Від цього нікуди не дінеться.
В цілому композиція на склі складається із багатьох елементів, і кожен, каже чоловік, має своє значення.
Перший елемент, звісно, це наша держава, Україна, яку захищає воїн Зе Се У, Янгол, своїми крилами. Щоб подивитись так, якраз верхнє крило це захищає зі сторони Білорусі, нижнє крило це зі сторони Росії. З тих сторін на малюнку летять ракети, бомби, які розбиваються об щит цих крил, тобто наші воїни нас захищають. І все-таки в Україні у нас завдяки їм проходить свято, це символізує ялинка, вертеп ідуть діти. Ну і зі сторони заходу летить Миколай, який несе нам допомогу, яка нам дуже потрібна. Без якої ми просто цей ангел, напевно, йому було дуже важко відбиватися від тих клятих наших ворогів. На воїну ще додав, звісно, наліпку Зе Се У, вона в мене прописана, шеврон Україна і флажок нашого державного прапора.
Творити зубною пастою, зізнається Анатолій, дуже просто. А малюнок виходить красивим та по-справжньому казково-зимовим. А коли приходить час його змивати, цей процес не займає багато часу.
В роботі вона легенька тим, що її можна завжди стерти, підтерти, якісь вади там забрати, щось промалювати, десь сильніше. Більше взяв фарби, сильніше фон наклав, менше розбавив з водою. Ну, просто легко. Мені, не знаю, мені з нею легко працювати.
Спеціально для нас митець створює імпровізований малюнок на невеличкому скляному полотні.
Для початку ми готуємо, чим ми будемо малювати.
Декілька вправних рухів пензликом і буквально через п'ять хвилин наш карпатський пейзаж готовий.
На швидкоруч я намалював наші Карпати.
Зимові, сніжні. Ну, так як ми тут люди на заході всі більш духовні, більш по християнству такі продвинуті. Маленька церковка, гори, смереки, місяць.
Такі зимові сюжети Анатолій створює уже сім років поспіль. Зізнається, вони для нього стали обов'язковою традицією та атрибутом Різдва. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».